Всім привіт, з вами Жовток. Продовжую серію відео про доповнення до Leatherman, які я собі зробив. І в цьому відео я розповім про подовжені біти для Leatherman. Ось так вони виглядають, це шліцева і хрестова. Нещодавно ми на роботі крутили розетки, встановлювали нові, і там саме були гвинти в поглибленнях в самій розетці. І, на жаль, на роботі не було підходящої такої тонкої викрутки, то я сходив до найближчого магазину з інструментом, це був магазин Дніпро-М, взяв ось такі подовжені біти. У мене в Leatherman в моєму комплекті є перехідник на звичайні біти. Тож я вставив до Leatherman перехідник, в нього подовжену біту і вже зміг закрутити все, що мені було потрібно. Трохи незручно за такої довжини, тому що все ж таки, ну, як воно завелике виходить, хоча і таким можна працювати. Але коли я вже прийшов додому, я подумав, що було б круто зробити саме біти, щоб напряму під Leatherman були. І так набагато зручніше крутити, тому що конструкція набагато менше стає. Та й, в принципі, можна кудись і підлізти, якщо треба. То я собі зробив шліцеву ес ель чотири і пі аш першу хрестова. Це найбільш розповсюджені для таких гвинтів. Вони зустрічаються в різній техніці, там, принтерах, роутерах якихось, ну, майже всюди. Ще інколи зустрічаються пі аш два, то кому треба, також можна зробити. Але для себе я залишив саме дві біти. Зберігаю я їх в чохлі разом з планкою з бітами. У мене до чаржу йшла неповна планка з бітами, і якраз тут є місце для цих біт. Тобто ось таким чином воно у мене зберігається. Ось так в чохлі воно виглядає, тобто сюди входить, все надійно тримається, воно не випадає і зручно можна завжди взяти, коли потрібно. Ще ось такий набірчик я робив на замовлення. Це теж ті ж самі дві біти, плюс іще пі аш два, тобто під великий хрест. І їх можна разом з планкою фіксувати в чохлі. Воно тут все добре зберігається, не заважає мультитулу. І коли треба, то можна дістати, покористуватись і назад покласти. Ось таким чином, хоча є місце під четверту біту. Тобто ось таким чином беремо планку для чотирьох біт, і вона також тут добре фіксується в чохлі.
У нас є місце під четверту біту. Можна зробити, в принципі, або якусь індивідуальну біту, там можна якусь шліцеву велику, хоча вона, в принципі, є в Лезермані, або торкси. В принципі, замовнику більш ніяка біта не потрібна була, а місце йому хотілося чимось заповнити, і він запропонував зробити щось на зразок шила з біти. Але є кілька проблем. В том, перша проблема в тому, що саме як шилом їм не дуже вийде працювати, тому що коли ви будете шити і просунете в матеріал, і будете витягати, то, скоріш за все, що вона залишиться в матеріалі, якщо він достатньо тугий. І друга проблема, що треба вушко під нитку. Я намагався просвердлити, по-перше, вушко під нитку, по-друге, була ще така задумка зробити стопор з часової біти, тобто зробити ось такий отут отвір і просунути біту, і фіксувати, щоб воно впиралось і не витягалась ця біта, ну тобто шило. І таким чином можна було б шити. Але тут сталь ес два на бітах, і вона достатньо тверда, що я нічим, на жаль, не зміг її просвердлити, навіть накорнити не вийшло. Намагався його просвердлити і фрезами з напиленням, але воно просто стерло фрезу і все одно не вийшло зробити лише невеличке поглиблення. Ще бачив в інтернеті, що можна спробувати просвердлити отвір свердлом з твердосплавною насадкою, тобто наплавленням по кераміці або по склу, але вони все ж таки там мінімальний розмір, якщо не помиляюсь, п'ятірка, а тут треба там максимум двійка, або під вушко так трійка. Тому і не вийшло нічим зробити отвір. Хоча, в принципі, замовнику воно і таке підійшло, тому що саме як шилом він і не збирався їм користуватися, а більше як інструментом, щоб робити якийсь отвір або щось підколупнути, ну, тобто, здебільшого, як якийсь інструмент для отворів. І вон, ось такий набірчик вийшов з чотирьох біт, і він чудово зберігається в чохлі Лезермана. Ось таким чином.
Шило вийшло достатньо надійне. Я ради тесту колупав їм деревину, взяв якусь дошку, десь як палець товщиною, і зробив отвір. В принципі, пропустити якийсь шнурок або нитку можна, і з цим воно справиться без проблем в якомусь матеріалі. Тому, в принципі, може кому і знадобиться така річ. Там десь на природі щось зробити, можливо, якусь дірку або отвір, де потрібно. А цей тестовий зразок залишив собі більше по фану. Може, коли на природі буду застосовувати. Ці біти я роблю з таких ударних біт від Дніпро-М. Шило із великих плоских. Просто беру на гравері, сточую під посадкове місце лезерману, так само і лезо сточую, а потім вже під кінець доводжу його площини відрізним диском. Ну і трохи можна шліфанути, виходить ось таке. Хоча це перший зразок, не дуже охайний. Коли я вже робив на замовлення тому замовнику, я зробив трохи тонше і трохи іншої форми, щоб саме не більше не протикати, а працювати як типу свердлом якимсь. Хоча, ну, там просто форма трохи не так була закруглена. То, то така річ вийшла. В бітах також я зробив ось такі насічки. Це для фіксації в біт-тримачі від Лезермана, щоб вони добре фіксувались. Тобто виходить як заводські. І головна їх особливість, що навіть у Лезермана немає аналогів, тому що в них є подовження, але вони так, такі ж самі плоскі, і саме для поглиблення немає біт. Хоча, мені здається, вони досить потрібні, якщо використовувати саме як мультиінструмент. Тож собі я залишив пі аш першу хрестову викрутку і шліцову це ес ель чотири. Вважаю їх найбільш популярними або найбільш потрібними. І ось так воно в мене все зберігається в чохлі.